Христос посеред нас. Вітаю, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, на моєму YouTube каналі. І сьогоднішнє відео я хотів би більше спрямувати до нашої молоді, тому що тема сьогоднішнього відео наших роздумів буде стосуватися любові та закоханості. Як відрізнити справжню любов від почуття закоханості, яке з часом проминає? Найперше маємо розуміти, що коли молода людина, юнак чи дівчина закохується, це почуття є дуже яскраве, воно є дуже таке насичене, людина так дуже схвильовано, бурхливо переживає це почуття. І це є нормально. Це нормально, коли приходить почуття закоханості в життя молодої людини. Але важливо є зрозуміти, що це почуття закоханості переросте в справжню любов. Тому що любов – це вже є щось інше, ніж закоханість. Тому закоханість, вона поступово має перерости в таке почуття любові. І тому, коли е, здатність закоханості є з часом е, сходити, е, так сходити поступово згасати, то якщо це було справжнє почуття любові в цій закоханості, то ця любов, вона вже буде тривати в іншій фазі, у фазі прийняття іншої людини, у фазі дарування себе іншій людині, тому що насправді <clears throat> при закоханості дуже часто людина шукає добра тільки собі. Каже, от я маю почуття до тебе, і я хочу того, того, того. Натомість справжня любов не так хоче щось від іншої людини, як хоче давати щось іншій людині. Тобто любов – це є дарування себе іншій людині. І тому, якщо дійсно ця закоханість переходить в фазу справжньої любові, то згодом така людина, яка по-справжньому любить іншу людину, юнак дівчину, дівчину юнака, вона починає шукати не як мені добре має бути з тобою, але як тобі добре має бути зі мною. Тобто я хочу робити все <clears throat> задля того, щоб тобі було добре. І я буду робити все, щоб дарувати тобі цю любов, а не сприймати тільки. Тому що коли, для прикладу, хтось має, як він думає, любов до іншої людини, але хоче тільки щось отримувати, хоче тільки щось брати з цих стосунків, то насправді це є тільки закоханість, яка хоче тільки брати, споживати. А справжня любов, вона насправді дарує, це дарування себе іншій людині, як я казав. І тому насправді проблемою багатьох стосунків між молодими людьми є те, що вони у стадії закоханості прийняли рішення створювати сім'ю, одружуватися, брати шлюб. І коли це почуття закоханості пройшло за певний період, там за рік, за, за два роки, за три, можливо, тоді люди розуміють, що вони є чужі один одному, що вони не готові приймати одне одного з тими недоліками, недосконалостями, вадами і терпіти, змінювати, можливо, якусь іншу людину через її прийняття. А коли людина тільки по егоїстичному шукає тільки свого у якихось стосунках чи вже в подальшому у шлюбі, то означає, що справжнього почуття любові між тими людьми не було. І тому церква зараз готує через передшлюбну катехізацію молодих людей до прийняття таїнства шлюбу. Для того, щоб молоді люди зрозуміли, чи в них є це тільки таке зовнішнє почуття закоханості, чи між ними є справжня любов, яка буде тривати роки і ціле життя. І в цьому важливо розібратися молодим людям, які починають зустрічатися, які починають мати плани на створення подружжя, створення сім'ї. Тому правдиве почуття любові, воно з часом тільки міцніє. Почуття закоханості, воно з часом стає менше і може взагалі зникнути. Натомість, коли була правдива любов, вона з часом тільки міцніє, навіть попри те, що ми приймаємо іншу людину з її вадами, недосконалостями, якимись гріхами, і ми стараємося любов'ю зціляти ці стосунки, тобто приймати ту людину, старатися через різні компроміси, через різні поступки один одному будувати міцні стосунки, які побудовані на справжній любові. І тут же це почуття закоханості ерос, яке перекладається з грецької мови один зі ступенів любові, переростає в справжню любов родинну філео або навіть християнську любов агапе.
І це і найвищий вияв любові, коли людина дійсно любить, як Бог любить іншу людину, прощаючи, даючи можливість змінюватися іншій людині. Тому я бажаю всім молодим людям, юнакам, хлопцям мати це справжнє почуття любові один до одного, яке буде тривати через роки, а навіть і через ціле життя, і допоможе нам побудувати міцну християнську сім'ю, де Бог буде на першому місці і де Господь сам буде виливати свою любов на це подружжя, а подружжя взаємно буде дарувати цю любов один одному.